Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогодні тестую дуже цікаву новинку. Чесно скажу, що я чекала цю новинку в Україні, бо коли її анонсували в грудні, я була дуже-дуже рада. Бо туші – це мій улюблений продукт в макіяжі. Коли гарні вії, макіяж просто чудовий виходить. Навіть коли я не фарбуюся, то я трішки фарбую вії і все, готово, можна <laughs> так і йти. І це туш від Maybelline у дуже цікавому відтінку. Він такий бордовий, трішки фіолетовий, дуже цікавий, такий складний трішки колір. І сьогодні ми протестуємо, що це. Це Sky High, і лінійка в них якби розширилась, поповнилась новими відтінками. До України доїхав тільки один, бо в світі вийшло ще дві кольорові туші Sky High у красивому такому блакитному кольорі, насиченому. Не знаю, чому її не запустили в Україні. Я б залюбки користувалася блакитною туш'ю, можливо, десь за кордоном придбаю. І ще рожева туш. На рахунок рожевої туші я трішки сумніваюся, чи я б користувалася, але це точно 100% попадання в мої преференції, в мої подобання, я б так сказала. Коротше, лінійка Sky High зараз поповнилась. В нас тут є і екстра чорна туш, є коричнева туш, є водостійка туш, є звичайна чорна. І нарешті з'явилась ось така гарна. Посилання на новинку буде внизу, вона продається на мейкапі, я бачила її в Єві, бачила в Просторі, тобто в магазинах вона вже є і онлайн теж є. Коштує десь 400 з хвостиком гривень, недешево, зараз ціни дуже піднялися. Але ця формула мені дуже подобається. Я обожнюю туші Sky High, це мої найулюбленіші туші. І вони не розмазуються, не відбиваються, не осипаються, змиваються дуже класно водою, коли ви вмиваєтесь і змиваєте макіяж. Ніяких проблем з цією туш'ю немає. Окрім цього, всі туші від Sky High роблять красивий об'єм, розділення без комочків, і це я дуже люблю. Ну і коли вийшов цей відтінок, я просто зобов'язана окреме відео зняти. Як ви знаєте, у минулому році пішов дуже великий тренд на коричневі туші. В мене є окреме відео про мої улюблені коричневі туші. Посилання на це відео теж буде внизу. Ці туші класно підходять для денного неяскравого макіяжу, для макіяжу без макіяжу. Вони дуже класно підходять для неконтрастної зовнішності. Коли у вас світле волосся, світлі очі, блакитні, зелені, сірі, навіть коли вони <laughs> карі, теж коричнева туш дуже гарно підкреслює і посилює такий, знаєте, природний колір ваших очей. Тобто я цю туш обожнюю. І ось в минулому році я користувалася дуже часто туш'ю від Maybelline Lash Sensational у винному бордовому відтінку Burgundy Brown. <laughs> Так вона називається, бо я вже звикла, що ця називається Burgundy Haze, а ця у нас Burgundy Brown, тобто такий винний, красивий, бордовий, насичений, коричневий цей колір, ну, дуже красивий. І сьогодні ми порівняємо ось цю красуню зі Sky High. Цей відтінок, він дуже красивий. Ось на камері ви бачите, що це не коричневий такий, вона саме бордова, дуже красива. Давайте я вам поруч одразу покажу. І Lash Sensational, ну, ви знаєте, я ось зараз дивлюся, і мені ці відтіночки навіть даже схожі. Зараз покажу поближче на камері, але Sky High точно більш фіолетова, а Lash Sensational вона більш коричнева. Але це на камері так виглядає. Зараз я, мабуть, зроблю ще сводч на руці, саме формулу, подивлюся і колір, як він <laughs> в порівнянні з коричневою туш'ю, з фіолетовою. Ну, коротше, як він буде виглядати. Так, тут я нафарбую ось Sky High колір. Мені здається, що ці туші всі, такі ось коричнево-бордові, вони дуже гарно проявляються при денному світлі. Прям коли ось сонечко падає вам на очі, на вії, і тоді видно. Так, наступна в мене буде саме Lash Sensational. Вона, мені здається, так, вона більш вона в коричневий уходить, ніж Sky High. Ну, і я візьму, мабуть, просто коричневу Sky High, така темна коричнева, щоб вже було з чим порівняти. І ось вам покажу на руці, бо тут реально видно різницю. Що, ось бачите, Sky High Burgundy Haze, вона реально більш фіолетова. Далі в нас йде Burgundy Brown Lash Sensational, вона більш коричнева, і тут прям насичений колір. Це Sky High класична коричнева. Бачите, яка різниця? Ну і, звісно, на очах теж подивимось, як буде виглядати.
Так, ну що, буду фарбувати, наберу туш нову. Я взагалі люблю, коли туші, знаєте, вже десь тиждень чи два в використанні такому постійному, тоді вони, мені здається, краще фарбують. Чи у вас так? Розкажіть мені, будь ласка. Так, ну що, роблю перший шар і дивлюсь, як виглядає. Дуже люблю цю щіточку, ялиночку, вона дуже гарно фарбує вії, просто розділяє і все-все профарбовує. Ось, слухайте, ну от я зараз її наношу, і ви знаєте, так <clears throat> не дуже я бачу, щоб вона була прям така фіолетова на очах. Тож, якщо ви боїтесь, що вона буде просто фіолетова на очах, то ні. Вона дуже-дуже красиво виглядає. Майже така чорно-фіолетова. Скоріше, чорного я бачу більше, ніж фіолетового. Напишіть мені, як якось зараз перший шар, бо я ось не бачу себе <laughs> у камері. Я бачу тільки ось в дзеркалі. І коли опускаю око, то не бачу прям, як виглядає. Мені здається, що трішки видно цей фіолетовий пігмент, звісно, коричнево-бордовий він на віях. Зараз, поки фарбую друге око, хотіла вам розказати, що бачила, дуже-дуже скоро вийде новинка від Ламель. Там теж буде туш у такому бордовому відтінку. Це буде колекція така червона вся. І дуже скоро теж її протестую. Ще поки її немає в магазинах. Ось, вона поступово з'являється. Може, коли це відео вийде, вона вже буде у наявності, і там теж буде коричнева туш. Я ж кажу, що це дуже великий зараз тренд. І я думаю, ще більше у 24-му році буде з'являтися таких кольорових, прикольних тушей. Ніколи не думала, що ці туші мені будуть подобатися, бо дуже рідко користувалась такими тушами раніше. Ось зараз просто не можу. Рука сама тягнеться, щось ось таке собі намалювати. Нижні віки теж я фарбую. І тут є ще один момент, що такий колір Може іноді робити очі трішки заплаканими, червоними, підкреслювати щось таке червоне у оці. Таке може бути, бо це ж, звісно, трішки червоного пігменту є у такій туші. Але, чесно, мені начхати, бо це дуже красиво. <laughs> Можна провести собі якийсь світлий олівець на водній лінії, і все зразу стане гарніше, очі будуть більш світліші. Але мені і так подобається. Але якщо ви дуже переймаєтесь цим моментом, то майте на увазі, що так, ця туш може зробити ваш погляд більш таким, не знаю, втомленим, більш підкреслити щось там червоне, почервоніння. Тоді вам краще коричнева туш чи чорна. Але мені начхати, мені так подобається, як це виглядає. Я зробила камеру ще ближче, щоб показати, звісно, вам результат. Мені дуже подобається, як виглядає ця туш на очах. Всі властивості моєї улюбленої Sky High, яку я так люблю, але ще й в такому прикольному відтінку. Боже, як я хочу зараз попробувати ще блакитну. <laughs> Де її знайти? До речі, це не всі новинки, які вийшли у Maybelline, бо у наступному відео ми з вами протестуємо ще дещо цікаве. Тож, якщо ви не підписані на мій канал, <laughs> саме час підписатися, поставити вподобайку. Бачите, що в нас ще з'явилось в продажу. Це такий перфектор 4 в одному, дуже цікавий продукт, його порівнюють з дуже схожим продуктом від Charlotte Tilbury. У наступному відео я зроблю порівняння. Це такий, знаєте, дуже сяючий продукт для обличчя. Тут написано, що це і праймер, і консилер, і хайлайтер, і бібі-крем в одному. Не знаю, як це все поєднується в одному продукті. Я бачу, що в ньому є такі світовідбивні, господи, я колись навчуся це слово називати. Бачу, що там є маленькі такі крапочки, які світяться, надають сяйво, і мені дуже цікаво спробувати. Бачите, це як такий старший братик чи сестричка ось цього консилера, але це для обличчя. І ще один продукт, який будемо тестувати, це плампер для губ.
збільшуючий. Це знаменитий вже Lifter Gloss, але з перцем. Подивимося, як буде працювати. Тож, це буде у наступному відео. А сьогодні подивимося, як буде працювати ця туш. Я з туш'ю проходила з цією цілий день, і вона себе поводить точно так же, як і чорна оригінальна версія, тобто дуже стійка, не розмазується, не осипається, не відбивається, <laughs> дуже стійка, і це мені реально подобається. Тож буду користуватися нею, і мені дуже подобається, як вона виглядає на віях. Вона начебто і чорна, до речі, матова, дуже красива, ось без комочків. Але все ж таки є в неї ось такий бордово-вінний відтіночок, який мені подобається, особливо для моїх очей. Дуже рада, що ви були зі мною. Дивіться наступне відео, де я буду тестувати новинки. І взагалі, я думаю, що в 2024 році нас буде чекати багато класних, приємних косметичних новинок. Всім пока, побачимось!